Так, вітаю, вітаю. Пролітаємо над центром міста. Та я думаю, десь тут, тут і випадати, чого його тягти. Тягти його нічого, будемо тут летіти. З кимось. Ага, ось ще дробовичочок є. О! Та, сука, набої всі поскінчувались. Курва, блядь. Так. Нічим вас лупашити. Гадин... Гаденят таких малих. Наші там по бульках шнириться, гля. Так, да і мені треба підпиватися, хлопці, блядь. Що це тут без броні? Смисл я тут без броні тусую. О, супер, хоча б щось задуть. Отличненько. А, треба продвигатися, продвигатися. Ого, ти ж, ё-моё. Ти гля, ти гля. Я нікого не бачу, де воно, бляха. Все, блядь, відстрілялися, називається. Так. Блядь, а на броню нічого й задуть нема. Ха ти гля. Двоє. Так. Не люблю я таке, не люблю. Не люблю. Пішли трошечки сюди. Будемо чекати. Чекати на гостів. Угу. Там семеро, семеро залишилось. Четверо, троє. Троє нам, намудохались, намудохались. Десь ще один залишився. Так, ну його треба до зони. До зони чургикать. Да. Ще кущі, ще кущі. Наставимо кущі. Так, і що, і що? Ага, тут хренатня собача. Двоє залишилось, да? Виходить на те, що останній. Останній прям зі мною.
Та, блядь, ще попади. Курва, гля. Іздівався, іздівався, іздівався. Курва. Хотів мене топором до, дохезать. А міг, а міг, майже, блін. Ну, добре, добре.